По співпраці масштабування, що отримає тренер, коли почне працювати разом з наставником в авторському надзорі по автоматизації і масштабуванню. Перш за все, ми доопрацюємо, доукомплектуємо продукт. Він має мати наступні показники. По-перше, повністю автоматизовані всі процеси, налагоджені системи комунікації, звітності з клієнтом. Всі таблиці мають бути створені, а також розібрані і адаптовані всі скрипти, всі регламенти, всі протоколи по харчуванню, по звітності для себе і для куратора. Обов'язково це має носити характер отримання результату, а також упаковки цього результату. Обов'язково мотивація клієнта бути, фіксувати результати з обличчям, одночасна робота над мотивацією і усвідомленням, проведення школ харчування і робота над свідомим мисленням і зміною стилю життя. В такому випадку людина повністю розуміє, від чого залежить цей результат, вона до нас ставиться більш лояльно, більш довіряє і готова співпрацювати і демонструвати свої результати. На цей результат Русланом було створена воронка і прийшло в роботу близько двохсот людей. Також ми супроводжували по таблицям, фіксували всі процеси, в таблицях проводили біоімпедансний аналіз, анкетування, фіксацію результатів і створення нових, планування нових результатів. Це персоналізовані зустрічі. Обов'язково має бути створена школа харчування. Школа харчування проводиться для того, щоб клієнт свідомо вже отримав свої результати, знав свідомо, що таке, наприклад, інсулін, що таке білки, вуглеводи. І це ми адаптуємо і даємо ці всі інструменти для того, щоб комфортніше і зручніше було клієнту отримувати результати, для того, щоб комфортніше було контролювати вже весь процес. Тобто це певний процес гейміфікації. Також можна як елемент гейміфікації устроювати марафони. Обов'язково треба проводити мастермайнди, школи харчування, також питання-відповіді, це все, що стосується продукту.
Пропрацьовуємо упаковку сторінки. У нас є план, за яким рухатися, план, за яким рухатися, і в цьому плані у нас є чіткі керівництва і регламенти. Що таке урок? Урок кажу, що таке <laughs> продукт, з чого він складається, продукт тренера-наставника, робота з соціальними мережами, далі, далі упаковка, як це щодо, це щодо маркетингу, тобто як себе позиціонувати, як створювати рілси, за яким контент-планом рухатися, які програми використовувати. Далі у нас іде відділ, модуль з продажами. У нас продажі чотири фактори, чотирифакторна воронка продажів, де є у нас переписка, діагностика, стратегія, презентація. От, скажімо, стратегічна сесія – це повністю процес, коли ми застосовуємо кваліфіку-, кваліфікуючу сесію, яка повністю виявляє запит, є скрипт, за яким рухатися, приклади, і коли тренер розуміється, як це все будується із середини, завдяки яким алгоритмам, то вже можна делегувати. Коли виходимо на процес делегування, ми адаптуємо всі скрипти, викладуємо їх в регламенти, і є у нас вже пакет. Пакет із керівництвом, що робити. От, наприклад, скрипти для роботи відділу продажів. Тобто повністю розписано, як має спілкуватися. Є регламенти для роботи, які матеріали відправляти. Кейси упаковані, це для асистента. Є посадові інструкції, це для відділу продажів. Починається все це із того, що на, на собі використовує всю цю систему експерт, тренер, бере перших клієнтів, робить першу, першу продаж. Далі він розуміє, як супроводжувати, як запускати систему Амбасадор. Далі ми починаємо масштабуватися завдяки таргетованій рекламі, завдяки підключення ботів сі ар ем-систем. Є у нас і креативщики, є у нас і таргетологи, і обов'язково мають бути люди, які допомагають, тому що самому це неможливо зробити. Ці технічні моменти у нас викладені, тому ми можемо швидко і оптимально поділитися цією інформацією. Саме головне, що інтегрувати Можна і технічно, і практично завдяки наставнику, тому що все у нас вже працює і на власному досвіді, на досвіді наших тренерів, які теж запускають свої проекти. От, наприклад, Катя Перлак, вона теж працює з нами, теж запущена в неї система автоматизації, теж для неї ми запустили таргетовану рекламу, різні креативи, от навчили, як супроводжувати і як е, закривати холодних, холодних клієнтів. Теж для неї створили сі ар ем-системку, і це працює на повну катушку. Значить, прикладом є ще Серега Коровіцький, е, Соніков Ярослав, ми з ними теж співпрацювали і виводили на певний прибуток, теж адаптовували креативи, скрипти, працювали над мисленням, і це дозволило вийти в той масштаб, на який зараз вони вийшли. На цьому будемо заканчувати відео. Я прикладу всі матеріали, обов'язково кейси. Це лише частина того, що має отримати тренер, тому що інформації дуже багато, і в цій презентації абсолютно неможливо все розповісти. Саме головне, що у нас є інструменти, у нас є для цього всі регламенти і персонал. Ми особисто працюємо, я працюю в авторському надзорі, моя дружина працює над мисленням, пропрацюванням всіх фрустрацій, всіх болей. І обов'язково клієнт отримує результат. Ми підписуємо договір про, по співпраці, обов'язково фіксуємо, що людина отримає з печатями, і гарантуємо, що проєкт буде працювати, обов'язково затверджуємо це мокрою печаткою. Тому дуже круто, коли у клі-, у тренера є, у клієнта є можливість отримати результат і, скажімо, в такій е, безпечній угоді. На цьому все. До зустрічі.